До зовсім недавно, як тільки мені попадалася під ніс якась начебто можливість прогресувати, я її відкидав, тому що я розумів те, що найбільші відволікання зазвичай якраз приходять у формі можливості. Бо тут буде крипто якась е, можливість, е, нагода, і треба нею користуватися, треба інвестувати, треба скачувати якісь нові програми, треба скоро туди інвестуватися. Я розумію, що це відволікання. Але чим більше я медитував над цією проблемою, тим більше я розумію те, що воно все не так одностороннє, як мені би хотілося в це вірити. Що я маю на увазі? Я маю, наприклад, ціль зняти класний фільм, попасти в кінотеатр, і все те, що, на мою думку, не сходиться з досягненням цієї цілі, я буду відкидати. Це звучить досить логічно і, мабуть, навіть і правильно. Проте, коли я спостерігаю за найбільш успішнішими людьми, вони начебто мають такий... Хм, Вони начебто не прикладають зусилля до того, як вони рухаються вперед. Seamless, effortless. Вони просто рухаються вперед. І до чого я веду? Те, що в нас є зараз уже ті можливості, які зможуть нас призвести до тих таких вершин, до яких ми е, прагнемо дойти. Тобто, якщо мені перше би запропонували і попросили би щось там зняти на замовлення, я міг відмовити, тому що це не те, що я роблю, воно не сходиться з тим, що я хочу робити тоді, коли я зараз, коли мені пропонують, я такий, так, звісно, чому ні? Це можливість, і нею потрібно користуватися. Воно не відволікає мене від головної мети, воно просто туди сплі... вплетає, вплітається, і воно ніяк не заважає. І люди, які є найбільш усвідомленими щодо тих можливостей, які їхня реальність їм презентує, вони рухаються вперед найуспішніше. Якщо в тебе є класний айфон, ем, і ти не знаєш, як заробляти, ти можеш знімати класні сі джі ай відео, ти можеш знімати дуже багато чого, тому що в тебе є камера, яку ти можеш монетизувати. Вона не є самою крутою, але вона є така, яку можна монетизувати. Тобі просто потрібно створити своє ім'я, свій бренд, трішки розвивати. І цього достатньо, щоб просто починати збирати клієнтуру. Замість того, щоб кудись там пертися, і бо в тебе якась там, ем, в тебе, наприклад, ціль стати класним художником, якимось motion-дизайнером, і ти хочеш робити стікери, але в тебе немає пада, в тебе, в тебе немає того Pencil Pro, і ти хочеш то все робити, а в тебе немає, ти сильно на тому зосереджений. Якщо ти позбудешся думки про ту ціль і зосередишся на тому, які можливості в тебе є зараз, ти зможеш зробити набагато крутіший і швидший прогрес. Коли я починав знімати фільми, я вже до якоїсь міри розумів цей е, mindset, тому що я бачив те, що зазвичай люди починали робити фільми з точки, що спочатку потрібно збирати дофіга бабла, тоді потрібно е, пошукати правильних спеціалістів і разом з ними вже починати працювати над якимось фільмом. Тоді, коли я дивився і включав ось цю гіперсамоусвідомленість щодо тих можливостей, які моя реальність мені презентує. Мені було дуже цікаво саморозвиток, мені був цікавий Крістофер Нолан і його фільми. Ем, це була зима, і я любив писати сценарії, у мене було просто якийсь набір реквізитів, і чисто з цим я сів писати сценарій, і я написав фільм, який потім називає, назвався Wake Up, який в мене стоїть на каналі Pineapple Studio. Я лишу посилання під цим відео. І чисто через те, що я не відкладав свій е, творчий потенціал десь далеко на майбутнє, а просто ем, прийняв ту ситуацію, в якій я є, я зміг зробити набагато більше прогресу, ніж ті люди, які не розуміють того, що вони зараз можуть дійти до своїх цілей набагато ефективніше, вплітаючи ті можливості, які в них є, не відкидаючи їх. І це для мене є таке повідомлення до тебе. Запитай себе, які цілі в тебе є. Також помедитуй над тим, які можливості в тебе є прямо зараз. І зосередься на тому, як ти ті можливості можеш використати, щоб збільшити свої шанси і можливості досягнути тої, тої цілі, на яку ти цілишся найвище. Дякую за перегляд, підписка, лайк, комент. And be my friend, yo.